Росіяни зараз же тиснуть, щоб Сполучені Штати визнали Крим російським. А якщо вони почнуть тиснути, умовно, визнавайте ще й тимчасово окуповані території Донеччини, Луганщини теж російськими. Такий сценарій можливий взагалі?
Взагалі, те, що ви зараз говорите, на мій погляд, є однією з причин взагалі війни. Ми колись про це і говорили і в вашій студії, не один раз, і в інших студіях. Mm. А всі війни завжди були за ресурси. Україна дуже ресурсна країна, в тому числі корисними копалинами. А, і умовно, якщо глянути ще трошки в бік, хто збоку стоїть? Збоку стоїть Китай. Китаю так само абсолютно байдуже, хто управляє територією і головне, або транспортні коридори, або певні родовища, або ринок збуту. Все, що цікавить Китай. Якщо взяти глобально для економіки і те, що заявляли представники адміністрації Сполучених Штатів, то для них співпраця з Росією так само можлива, що фактично говорить про те ж саме. Їм потрібні корисні копалини, рідкоземельні метали для своєї ай ті-індустрії і інших речей. Для них це нормально закінчити якийсь конфлікт, як вони називають, і продовжити співпрацювати в тому ключі, в якому їм вигідно. Тому перше, раптом, якщо Сполучені Штати захочуть визнати Крим, це, звичайно, буде дуже небезпечний прецедент, тому що можуть з'являтися інші країни, які почнуть також це робити. Думаю, що а, ті угоди про співпрацю, про коаліцію охочих і всі інші, які пов'язані з спеціальним трибуналом і іншими речами, які ми підписували як країна за ці кілька років, а, вони точно не долучаться до такої ідеї, тому що в тому числі це буде а, прецедент для можливого завоювання, якщо Росія піде далі. І для самих Сполучених Штатів фактично це буде приниженням, тому що вони роками з дві тисячі чотирнадцятого року заявляли про те, що ніколи не визнають Крим за Росію. Тому, швидше за все, вірогідності тут великої я не бачу, а більше бачу загроз репутаційних і загроз взагалі міжнародному праву, якщо воно ще досі існує, крім права сили.